The bypassing газ папла папинс, намлідом і Соус Стрим, босс вам до Росії, Європейської to some extent from the Ukrainian point of view. Моє завдання в проекті полягало в оцінці потоків, обхідних потоків, як північно, так і південно, З Росії з точки зору української перспективи. I think that we have to differentiate between the two gas corridors. Uh, so, the, the North Stream, uh, if you look at the geography of Russian gas production, uh, has a strong justification. Якщо поглянути з точки зору виробне видобутку виробництва газу в Росії, північний поток має суттєве обґрунтування. So, if we look at the future gas production of Russia, where it comes from, Western Siberia and the Yamal Peninsula, and we draw a line between the major major markets, external markets, Germany and Italy. Якщо ми поглянемо, де зараз найбільше виробництво відбувається в Росії, це Сибір, це е, півострів Ямал, і просто е, зробимо лінію, е, поєднаємо з великими ринками в Європі. Це Німеччина, це Італія. So if you draw a line between these two, it goes through Belarus, Poland and the Baltic Sea. Нанес таку лінію на карті, побачимо, що вона проходить через такі країни, як Білорусь, Польща та країни Балтії. So, the shortest way uh, between the current Russian gas production and its main external markets does not go through. Uh, Тобто сучасний видобуток і його постачання до найбільших зовнішніх користувачів на ці ринки проходить з України та деякі країни Східної Європи. On the north, partly through Belarus and Poland. This is Yamal Europe pipeline, and partly through the Baltic Sea. Тобто є певне обґрунтування створення такої газопроводу від Ямалу через Білорусію, Польщу та країни Балтії? means that the transit volumes in Ukraine and in Slovakia. Will decrease. Uh, звичайно, це означає, що uh, транзитні обсяги в Україні та з Словакії uh, зменшаться. Але я хотів би зазначити, що до певної міри це будуть природні процеси. Деситуейшн із Стосовно південного потоку ситуація трошки відрізняється. Філокат so stream, this is a major bypass. Uh, and it's a and more Якщо ми подивимося на південний потік, це більш довгий маршрут обхідний, і він може коштувати uh, набагато дорожче, щоб подати таким uh, напрямком газ до країн Європи. Соайсиндат Фрастрейшн овер Рашан Фрастрейшн Овертранзит. And political considerations play a bigger role in the case of South Stream. Тобто тут існують певні розчарування з боку Росії стосовно використання південного потоку, на які нашаровуються політичні моменти. If we come to the European Union side, uh, The situation differs. Ситуація з боку Європейського Союзу стосовно цих двох випадків трошки різниця. The European Union today does not have an external transit policy. На сьогодні європейський союз не має зовнішньої сформульованої зовнішньої політики стосовно транзиту benchmark and prices є певні регуляції, які стосуються p пеvні reгуляції які стосуються внутрішнього Brussels how the competit com, uh, how the competition will be affected by these new pipelines in those particular markets where they arrive Тобто питання в Брюсселі було поставлено таким чином: як конкуренції, як питання конкурент, як вплине на питання конкуренції запуск оцих двох газопроводів. Nord Stream arrives in Germany, where we have a dense network and a high number of different sources, gas sources, accessible. Північний поток приходитиме в Німеччину, де є певна мережа і є певні джерела, тобто є вже певна інфраструктура. In Northern Germany you can have Dutch gas, Norwegian gas, gas from Dutch Hubs, LNG. В північній Німеччині є uh, газ, який надходить з uh, Голландії, надходить з uh, Данії. Тобто є якісь транзитні uh, пункти, транзитні uh, поєднання. Відповідно цього, ЄУ мала більш релаксований підтримок до нового підтримку з Росії. Тобто стосовно е, цього плану, цього варіанту, вони більш розслаблені по відношенню до е, е, північного потоку газу, що надходить північним потоком з Росії. And over seem to be І конфлікт стосовно врегулювання нормативно, регулю... нормативної бази, здається е, таким, що його можна буде е, вирішити. So Stream uh, arrives into the Balkans where the dominance of Russian gas and gas room is still present. потік прибуватиме на Балкани, де все ще існує домінуюча роль газу з Росії. For the Commission, this is an absolutely different situation. Тобто для Комісії це зовсім інша ситуація. And It is very likely that they will insist on full regulation of this pipeline, full access uh, for third parties, and will make much less concessions to the. Yeah, Вірогідність набагато вища, що вони будуть вимагати uh, розробки якоїсь нормативної бази для того, щоб регулювати таке постачання південним потоком і можливість доступу третіх сторін для концесії. In this sense, the, ди the, the European regulatory Environment and both the Economic Fundaments of the So Stream is much more complicated and sophisticated uh, than in, it was in the case of Nord Stream. Тобто стосовно Південного потоку виглядає так, що нормативна законодавча база буде більш складною, більш зарегульованою, ніж в порівнянні з північним потоком. And all the question marks related to the South Stream are stemming from these facts. І всі питання, які будуть поставати або постають, вони, власне, пов'язані з окресленою ситуацією довкола Південного потоку. Останнє речення стосовно України. Я думаю, що ситуація змінилася драматично в останні 5-6 років. Я вважаю, що ситуація дуже змінилася, драматично змінилася протягом останніх 5-6 років. Today, tr gaz transi is not the biggest economic issue related to the gas sector. Питання транзиту газу не таке вже економічно. Сис суттєве. Стосу не настільки впливає на економіку України. Your biggest headache is the gas import bill. Найбільш головний біль становлять рахунки за імпорт газу. І це питання стає все більш незалежним від питання транзиту газу. Just an example. Ten years ago you had the same level of transit revenue and тільки uh, uh, приклад uh, раніше рахун uh, доходи uh, за транзит uh, були майже рівні або трошки менше ніж рахунки за імпорт газу, тодей транзит ревену із ані арамд of the gas import bill. Сьогодні э, надходження за транзит становлять тільки 15% від рахунку за імпорт газу. This is a totally different situation. і ситуація зовсім докорінно змінилася. Thank you very much. дуже дякую. Дякую, пане Андре, за таку я сказав би за такий панорамний опис ситуації із із північним та південним потоком, тому що наші дискусії, як мені здається, повинні виходити саме з повного розуміння, як Брюсселі розглядають ці варіанти газопостачання. Мис Андрей Ді Фосачи Брод оверв'ю. Бикасвиніткипінмайнгауди back from the Brussels. Grazie.